Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною.
22 грудня у Кузнецовську засяяла головна новорічна красуня міста. Чимало людей прийшли на відкриття головної ялинки. Святковий новорічний настрій панував на Майдані Незалежності.
Хоч я й зима, душа моя співуча. Співають в ній вітри, сніги, співають хуртовини. Це колискова для землі, спочинок для людини.
У відкритті взяли участь та привітали мешканців Кузнецовська міський голова Сергій Анощенко, генеральний директор ВП «Рівненська АЕС» Михайло Колісниченко, перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко, працівники виконавчого комітету та депутати Кузнецовської міської ради.
Вітаю вас всіх з Днем енергетика, адже Кузнецовськ – це місто енергетиків, і тому День енергетика – це наше свято всього міста. І саме тому в День енергетика ми засвічуємо нашу новорічну ялинку. Я хочу побажати всім, всім вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, і щоб новий 2012 рік приніс вам тільки радість в житті, і щоб здійснювалися всі ваші найзаповітніші мрії. З Днем енергетика і з наступаючим Новим роком вас!
Мабуть, вже стало традицією, що ми в День енергетика нашу енергію запалює Дід Мороз ялинку. Да? То нехай вона нам горить, і поки вона горить, ми будемо всі ці дні, всі свята загадувати ті бажання, а за весь рік вони повинні нас виконатись. Так що всім щастя, добра, з Новим роком! Будьте щасливі!
Перед присутніми виступали колективи міського центру дозвілля та Палацу культури ВП «Рівненська АЕС».
А на тій вишні свіча палала, Рождество Твоє, свіча палала.
І нам, Снігуронько, лишилося засвітити нашу красуню святкову.
Але ж для цього у славетному місті Кузнецовську є господар міста. І він запалює нашу красиву новорічну ялинку. Вітаємо оплесками цю подію у Кузнецовську. Край, де я родилась.
Надіємося, що до наступаючого 2012 року кузнецовці увійдуть лише з позитивними та яскравими емоціями.
Зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.